Дуже хотілося виграти, не тільки мені, звичайно, всій на команді. Дуже багато сил віддали, чесно, дуже обідно, що оці позитивні емоції, які ми відпрацювали за сто двадцять хвилин, так хотілося отримати позитивні ті емоції. Дуже обідно, але дуже багато плюсів можна знайти в цій грі. В першу чергу це одне ціле, яке було на футбольному полі. Видно було, що хлопці з останніх сил виривали себе максимально для того, щоб здобути перемогу. І я вірю, що це буде маленький поштовх в майбутнє для того, щоб ці перемоги прийшли. Я вірю, що ми їх заслужимо.